Всім доброго вечора, Доста Максим Сергійович Ярош. Хочу звернутися до суддів та деяких осіб в мантії з такою інформацією. Коли до вас подають позова, судові накази, звертаються юридичні особи, а особливо такі фірми, як АТ Вінниця Газ, ТОВ Вінниця Газбут, бивші постачальники природнього газу, до суду і надають як доказ про сплату судового збору платіжна інструкція в національній валюті. Ну, отаку ось от ахінею. Хоча доказом про сплату судового збору є квитанція, да? А це аж ніяк не доказ. Саме цікаве, що я далі оприлюдню відео про те, як я сьогодні звернувся до Головного управління Державної казначейської служби у Вінницькій області з елементарними питаннями, щоб надали мені інформацію конкретно за конкретний місяць, чи надходили кошти до бюджету за сплату судового збору. Тобто там призначення платежу, все, мене цікавило виключно, скільки було проплат і чим вони, в принципі, якби були. Ну, далі ви побачите, таке враження, що я не знаю, чомусь щось вони приховують. Ну, напевне, є що приховувати. Ну, все рівно ми це дізнаємося. Тому от мені цікаво, ви в судах понукаєте цьому? Тобто ви співучасники? Чи ви перевіряєте? Тому я ж кажу, ми це з'ясуємо. Також, що хочу донести до вашого відома, сьогодні я також направив лист до Центрального міжрегіонального управління ДПС по Державної податкової служби по роботі з великими платниками податків, місто Київ. Для того, щоб надали мені інформацію про те, щоб вказали дату та підстави анулювання свідоцтва платника податків ТОВ «Вінниця Газбут» та у зв'язку з цим правові наслідки для зазначеного товариства. Чи має ТОВ «Вінниця Газбут» після анулювання свідоцтва платника податків вести господарську діяльність, стягувати з населення платежі у примусовому порядку, вказати офіційну юридичну адресу ТОВ «Вінниця Газбут», за якою вона була зареєстрована за 20, 21, 22, 23 рік. Тому що, наскільки мені відомо, представники АТ «Вінниця Газбут» в 2021 році відбулися зміни. І там вказана адреса місто Вінниця Z в дужках. Тобто у нас такого міста немає. До речі, ви можете так само перевірити податкову, яка знаходиться на Хмельницькому шосе 7, да? Теж місто Вінниця Z. Тобто Щось цікаво. До речі, чому я подавав цей запит? Тому що, наскільки мені відомо, скріни також є з відкритих джерел. Зараз то вони прикрили в зв'язку з військовим станом. Но скріни ми встигли поробити. Тобто, що ТОВ «Вінниця Газбут» анульовано свідоцтво ПДВ 28.01.2022 року. Причина анулювання – відсутність поставок та надання декларацій. А яким тоді ви чином до квітня місяця здійснювали господарську діяльність? <laughs> Цікаво, да? Тобто не сплачували податки, подавали людей до суду, в моїй справі намагалися збільшити позовні вимоги. Якось воно цікаво. І, до речі, опять же, звертаюсь до осіб в мантії, які відкривають провадження. Можливо, вам невідомо, що на даний момент діє мораторій для постачальників. Не мають права газовики, постачальники подавати позова. До речі, є цікаві рішення суду, де сам Харківгазбут застосував цей закон, щоб не сплачувати Нафтогазу. Тому далі буде цікаво, ніхто нічого не скриє. Далі буде.
Реєстрацію.
Звісно, відповідь.
Да, то де мені сьогодні робочий день, скажіть, будь ласка.
Так ви...
Сьогодні вже де п'ятниця?
А в законі є чітко прописано, що ви можете прописати в зв'язку з тим, що субота, неділя, вихідний день, п'яти робочих днів ви надаєте.
Я кажу, п'ятниця, сьогодні робочий день, а ви мені перенесли.
Ну, читається сьогодні перший день, понеділок другий.
Да, то а де, то де перший день? Година до кінця робочого дня. Де?
А де в законодавстві прописано, що я зобов'язаний прийти іменно в 8 ранку або в 6, так виходить, сутки починаються в 12 часов ночі, то мені що, з ночі приходити?
Я не кажу, що ви законодавство. Ви мені скажіть, будь ласка, то в мене виходить 4 робочих дня. Через те, що ви принесли його, чи я реєструю його?
Ну, встигнете, не будете встигати, зішлетесь на норму права, поновите сроки. Ну, ви ж не перші, чи до вас перший раз звертаються?
До нас не перший раз звертаються, але люди не подають отак, як ви.
Ну. Ну, люди просто, мабуть, не знають всі нюанси, а наскільки я знаю, і не перший раз подають ці запити і все остальне, тому я дію згідно чинного законодавства. Тому пожалуйста, поставте мені. Вхідний?
Ну, тут я не... Ну, вхідний, тоді чекайте реєстрацію.
Да, ну це мій. Добре, дякую.
Да, ну, тоді відповідь буде відповідь.
Ну, відповідь вже, я ж кажу, ніхто не порушує ваше право.
Просто, ні, то ви порушуєте наші права, то, що ви не даєте, тому що ви не даєте нам нормальний робочий день.
Чим? В смислі, ви хочете мене звинуватити в чомусь, що я порушую? Я прийшов в робочий день.
То треба було ще без п'яти ще прийти.
Робочий день. Я міг прийти без 3 минут. І ви зобов'язані мене прийняти.
Конечно, конечно.
Ну, в смислі, звісно.
Будь ласка, що ви хочете? Яку інформацію?
Там все вказано.
Ні, я ж не розумію, як ми третій особі можемо давати інформацію про зарахування коштів іншою особою, юридичною.
В смислі? Це публічно доступна інформація.
Ну, в прямому.
Ви зачитайте.
Це публічна інформація. Якщо ви були представником Вінниця Газбуд, я б вам надав би цю інформацію.
Я. В смислі?
В прямому.
Ви зобов'язані надати цю інформацію, ото все викладете мені письмово.
Ми не зобов'язані надавати. Отак і письмово викладемо, так.
Ну, письмово викладете.
Да. Да, що ми не зобов'язані надавати таку інформацію.
Хорошо, що вам потрібно для того, щоб ви надали?
Довіреність від Вінниця Газбуду.
А чому іменно від Вінниці Газбуту?
Тому що це зарахування платежів.
Я є представник, по-перше, по справі. І ця інформація є публічною.
Ну, давайте довіреність, ну, або що ви представником по справі є.
Хоча, ще раз говорю, це публічна інформація. Якщо потрібно, я надам.
Це не публічна інформація.
В смислі, як це ні.
Це не публічна інформація. Це публічна інформація зарахування коштів на цей рахунок. Ну, а від інформацію про третю особу, хоч ми не можемо давати.
Так ви розумієте, що на даний. Так це не про третю особу, це про сплата, закон про сплату судового збору.
Це третя особа. Ну, вони зарахували ці кошти.
Ні, якраз таки питається з цією інформацією, тому що є законні підстави вважати, і які, що по одній проплаті судового збору проходить 10 справ і не сплачується судовий збір.
Так, які підстави? Які? Які законні підстави? Ну, так звертайтеся до Вінниця Газбуду, а вони вам дають платіжки.
Так а в смислі до Вінниця Газбуту потрібно з'ясувати, чи надходили кошти.
Хто ви такі, щоб з'ясовували?
І іменно на рахунок бюджет.
Хто ви такі? Хто ви такі, щоб ви з'ясовували ці?
В смислі?
Є правоохоронні органи, які б давали б запити.
В смислі? Тобто я не маю права знати, чи надходили до бюджету кошти?
Від Вінниці Газбуду не маєте права.
В смислі?
Це конкретно, що від Вінниця Газбуду не маєте права.
На рахунок надходили оці ось кошти, ото напишете, зішлетеся.
Ми не напишемо. Не напишемо.
Ні, ви зобов'язані мені.
Про це інформація про третю особу.
Ну от, в смислі?
Ну, бо Вінниця Газбуд третя особа. Ми з вами одна, дві особи, а вони третя.
Вінниця Газбут це юридична фірма, яка діє публічно.
Так. Так.
Це не фізична особа, це не громадянин.
Так. Це юридична особа.
Це юридична особа, які є реєстри.
Третя особа. Це третя особа.
В смислі?
Ну, при прямому даному інформації це третя особа.
Ви розумієте, що юридична особа надає послуги, всі відомості є публічні, суд є публічний, казначейство є.
Так. Зверніться до них, зверніться до них, і вони вам нададуть.
В смислі, тобто я не маю права знати, що відбувається в країні, чи надходять кошти до бюджету?
Маєте право. Ну, так
Ну, то я запитую, кошти надійшли з бюджету?
ми нам надамо загальну суму коштів, які надійшли на цей рахунок з початку року.
За цей період? Ні, так там вказано, що мені з початку року. Я вказав чітко місяць, я взяв чітко.
А де ви взяли цю платіжку? Ну, а платіжка де це ви взяли?
А? Платіжку?
Да.
Справи, з матеріалів справи. Я являюся представником.
Ну, то дайте довіреність, що ви є представником цього. Звідки ми можемо знати, що ви.
Так ви не суд, я ж не подаю вам якісь конкретні документи для того, щоб ви мені надавали щось сверхъестественне.
Так. Так.
Чітко ось є вказано. Чи надходили по цьому ось номеру кошти?
Що є?
Все.
А перших два пункти для чого?
Перших два пункта.
Так, да.
Для того, що ще раз говорю.
Це третя особа.
Яка третя? За.
Вінниця Газбуд — це третя особа.
<laughs> Ви що, ви, ну. Ви яку посаду обіймаєте?
Я заступник начальника управління.
Нас заступник начальника управління?
Да, бюджетних надходжень.
Хорошо, ну я ж кажу, пропишете, напишете. Якщо ви пропишете, що третя особа і я не вправі цікавитись, ви зішлетесь на норму права, пропишете.
Так. Звичайно.
Якщо виходить, я маю право тільки звертатися за дорученням, либо, да, я правильно зрозумів, либо за дорученням представника юридичної особи, либо за дорученням, в рамках якої відкрите провадження.
Так, да. Так, да. Так. Або якесь Провадження відкрите, Да, да.
Або відкрите провадження. Хорошо, вам для того, щоб зараз в мене доручення є, але якщо я покажу фото, і ви через реєстр можете побачити. Зараз вам можу надати.
Ну, я вам можу надати, я ж кажу, конкретно по тій справі, які ми є представником по справі, а не по всіх цих зарахуваннях, які здійснює Вінниця Газбут.
Ні, ні, я не по всіх. Мене цікавить, чи дивіться, я не питав, якої.
Ну, так ви ж написали.
Дивіться, перших два пункти було чітко вказано, чи надходили кошти, чи взагалі надходили кошти.
Ну, перших два пункти ви написали. Ну, а які саме? По якому платіжній інструкції чи по чому?
Так, а є там призначення платежу, є.
Ні, так ви написав тут всі, тут по цій інформації вказано, що треба надати всю інформацію, яку заплатив Вінниця Газбут.
За місяць, за місяць. А там, по ідеї, має бути, да, там іменно по цьому рахунку зараховано на Гайсинський суд, призначення платежу є подача позову, поняли?
А
Либо видача судового наказу. Ну, якщо позову, то там 2 з лишнім тисячі, якщо це, там 260 гривень. Все, чи надходили кошти?
Так, ну, ви хочете вас знати, чи це конкретно ці надходили, чи всі, які Вінниця Газбут платив?
Мені тут же чітко вказано, конкретно за період. По Вінниці Газбуту за один місяць.
Ні, ну ми тако не можемо надати. Ми можемо надати по тій справі, по тій справі, яку, коротше, ви є представником, і все.
В смислі ви не можете надати? Ні, я маю право отримати.
Якщо ви вже підтвердите той факт, що, коротше,
Я маю право отримати оцю ось інформацію в запобіганні оцього ось злочину, тому що я це все одно з'ясую через сам суд.
Ні, ну, ну то в суд звертайтеся, хай вони, коротше, вам підтверджують.
З'ясую, тому що. В смислі?
В них же ж є.
Ця інформація є публічна.
Ну так в суді теж вона є публічна. Вона в них є повністю.
То чому ви боїтеся надати цю інформацію?
Тому що ми третя особа.
В смислі ви третя особа?
Ви потребуєте інформацію про третю особу і все.
Ви надаєте публічну інформацію, що за певний період надійшло, допустим, надійшло от стільки-то, стільки-то.
Надійшли кошти 20 тисяч і все. 20. Ну і все, і це ми вам надали.
Надійшло стільки-то, стільки. За іменно за місяць. Було здійснено, навіть дивіться, навіть сума може не цікавити.
За місяць.
Було здійснено три платежа.
Ну, ким я вам не вкажу.
Ні, ну по цьому номеру,
По рахунку, так. Да.
по цьому ось рахунку, но іменно по призначенню платежу.
Рахунок. Ні.
Призначення платежу повинно бути вказане.
Ні, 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 ні.
Да. Ну, як це надходження? Можуть бути різні справи. Пояснюю ще раз.
Ну, звичайно.
Можуть бути різні справи. Я не цікавлюсь конкретною справою. Цю, допустимо, цю, що я надав, я вам надам копію, номер з витягу, доручення, це я вам без проблем надам.
Так.
Іменно конкретне по конкретній справі. По конкретній справі.
Так. Так.
Ситуація полягає в чому?
В цьому, що от, повинні надати інформацію, що от, згідно за певний період часу, за серпень місяць, надходило по цьому призначенню платежу 3 платежа, 5 платежів, все.
Ну, я вам просто можу загальну інформацію надати.
Все, а далі, якщо, дивіться, якщо все, я ж не цікавлюся, допустим, там ще раз говорю, матеріалами справи, ще там чимось, нюансами, сума, є призначення платежу,
Так.
я ж кажу, в призначенні платежу там чітко вказується, що сплата там зустрічного позову, ще якихось моментів. Цікавить чітко, де воно написано. Все, було 4 проплати, все, 4 проплати є, все сходиться, все супер. Тому що виникає така, от дивіться, зрозумійте, яка ситуація, і вже неодноразово це виникало. Тобто людина подає позов до суду 28 числа. Квитанцію про сплату судового збору надає за 16 число. Хоча вона повинна перед тим, як подати позов, тобто вона 16 числа пішла, заплатила судовий збір і аж через 2 неділі надумала подати людину до суду. Розумієте? Потім, коли через реєстр судовий реєстр, да, перевіряєш, а виходить, за цей період з 16 по 28 число було 4 відкритих таких провадження. Якщо є 4 таких проплати окремих, ні-ні-ні, то почекайте.
Ну так це. Ну то звертайтеся в правоохоронні органи, хай вони, коротше, виясняють.
Для того, щоб звертатися в правоохоронні органи,
Ну, ви організовуєте, коротше, ну, достовірні факти, то, що заплачено було 16, ну, так зверніться в правоохоронні органи, і хай вони виясняють.
ну, звичайно, тому що є відповідальність, стоп, є відповідальність за дачу відома, але є відповідальність 365 за дачу відома ложних показань і звинувачень і всього остальне.
Ну, то я ж кажу, тут, ну,
А ця інформація є публічна.
не, це не публічна інформація.
Ну, ще раз говорю.
Є загальна сума, кількість надходжень, суму, я вам кажу, це публічно, це публічно.
Мені не потрібно місяць, ви конкретно, послухайте, у вас є конкретно ось запит, у вас є за конкретний період, я питаю, не питаю, скільки надходило там за рік, за друге, третє.
Ну, так за конкретний період ми.
Конкретно це саме. Я не звертаюся в банк, тому що банк, от, банк він не повинен, допустим, да, є таємниця, друге, третє, вони там не розказують, що куди, тому що я не являюся представником. Но чи надходили до бюджету, все, чи надходили на бюджету згідно цього призначення платежу?
Кошти, я скажу, що надійшли. Скажу. Ні, так ми не напишемо точно. Ми напишемо повну суму, яка надійшла на цей рахунок.
Як ви можете, ще раз говорю, надати мені інформацію, тому що якщо, допустим, за цілий місяць було відкрито примірно різних справ, там 30-40, різні позова, різні сплати, різні це, воно мене це не цікавить.
Так, звичайно. Так, 100%.
От мені ця інформація не потрібна. Ви надаєте інформацію чітко ту, яку я запитую.
Я вам надам рахунок, ну, яку суму. Вінниця Газбуд платив, я не можу вам надати, скільки сплатило Вінниця Газбуд.
Я питаю, які надходили до бюджету за сплату судового збору.
От, судовий збор я вам надам.
Вот судовий збір по призначенню платежу такому-то, такому-то.
Що? На цей рахунок, на рахунок це надходить.
На рахунок і по призначенню... Почекайте.
Виключно судовий збір.
Згідно так само закону про сплату судового збору, чітко повинно бути прописано призначення платежу.
Так.
По призначенню платежу надайте мені відповідь. Все.
Ми по призначенню нічого не будемо надавати. Тільки загальну суму.
Ну, то розпишете.
Загальну.
Про случай ви ж розумієте, що є також за перевищення службових повноважень, відповідальність і все остальне.
Так, да. Да. Все, да.
Ну, знаєш, я думаю, що ви в цьому будете.
Ну так і надамо, да. Ні, щоб ви просто орієнтувалися, що ми вам надамо.
Ні, це ви просто почитайте законодавство і подивіться.
Да.
Дізнаєтесь, добре. Ну, як ви бачите, громадська організація «Доста», знаходжусь в Вінницькому казначействі. Така от ситуація, як говориться, відбувається, морозиться. Ну, нічого, я думаю, ми це питання з'ясуємо, тому що це не перший такий, не поодинокий такий от випадок. Ну, тому далі буде.